Христос посеред нас! Дорогі брати і сестри, нині у Святому Євангелії від Марка звучать слова Ісуса Христа. Якщо хтось скаже вам: «Дивись, ось Христос», або «Ось там», не вірте тому. Бо це час лжепророків, які будуть робити знамення й чудеса. Ви ж стережіться, бо я наперед сказав вам це. Тож це є свідченням того, що Христос Спаситель, створивши істинну святу церкву на землі, перебуває в ній, як її глава та правитель до закінчення віку.
У цей день Свята Православна Церква урочисто вшановує пам'ять своїх святих – священномученика Харлампія та з ним мучеників Порфирія, Ваптуса і трьох мучениць, що жили на початку III століття, благовірної княгині Анни Новгородської, що жила в XI столітті, а також почитається ікона Божої Матері, яку називають Вогневидна, і молитовно прославляється преподобний Прохор, який жив у святій Києво-Печерській лаврі. Живучи у пості та молитві, замість хліба за трапезою, великий подвижник вживав лише лободу, за що і був прозваний у народі лобідником. Коли на Русі настав голод, Прохор ще більше почав випікати з лободи свій хліб. Дехто наслідував його прикладу, але не міг його їсти через гіркоту. А той хліб, який роздавав сам преподобний, мав смак ще краще за житній. Якщо ж хтось хитрістю випрошував у святого старця більше хліба, аніж необхідно, щоб потім продати його жебракам утридорога, тоді смак хліба ставав гірким. Літописи свідчать, що молитвами святого Прохора Господь боронив землю від набігів половців і давав перемогу київським князям. У наш час мощі святого чудотворця нетлінно спочивають у дальніх печерах Київської лаври, куди щодня лине віруючий люд для молитви до преподобного Прохора.
Православний календар із радістю вітає наших дорогих іменинників, яких називаємо Валентина, Анна, Галина та Петро. Много вам літ! Возлюблені у Христі, свої мудрі повчання для нас залишив святитель Димитрій Ростовський. За щастям їздять за моря, шукають по всьому світу, а воно в нас, у нашому серці, куди ми зовсім не заглядаємо. А отже, відкриємо свої серця, щоб їх наповнила Божа благодать.